Два роки тому, ввечері двадцять третього лютого, ми безпідставно думали, що війна далеко від нашого дому, десь там, на Донбасі, і нас вона не зачіпає. Та ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінив усе. Війна раптово увірвалася в українські міста і села, сіючи смерть та руїни. На шляху окупаційної російської армії стали українські воїни, професійні військові, добровольці, територіальна оборона. Про миколаївські бригади у складі Сил оборони України, спецпроєкт Українського радіо «Миколаїв», загартовані боями та сонцем. Кожної останньої п'ятниці місяця слухайте про тих, хто боронить право українців бути. Ті, хто кує перемогу в горнилі війни. Ті, для кого честь і відвага не просто слова. Ті, хто жертвує собою заради України.
Постріл!
Загартовані боями та сонцем.
Ні зв'язку, ні засобів спостереження, нічого. Сижу, я бачу, як переміщується техніка, як ворог переміщується, але нічого не можу зробити. Тільки на наступну ніч мені привезли е, зв'язок і засоби спостереження, тепловізор. Ну, ворог вже змінив позицію, і я не мог доповісти, де і що, і як вони. Коли ми стояли під Миколаєвом, то наша артилерія працювала цілодобово. Ми її чули, ми її бачили, ми чули результати, бачили результати їхньої праці. Ми ще коли стояли під Миколаєвом, між, між хлопцями між собою розмовляли, що все вооруження на Донбасі, все там, все там, все там. Приїхали на Донбас, нема нічого, взагалі нічого немає. Тобто хлопці з автоматами тримали ворога на танках і бетерах. І це правда. Це правда, це ну, просто тримали ворога автоматами. Якщо б ті хлопці мали те озброєння, яке маємо зараз, хоч його і небагато, але воно є, то повірте мені, можливо, б інша була б зараз на фронті ситуація. Але ми дуже запізно все отримали. Дуже запізно.
Так емоційно згадує початок повномасштабного вторгнення російських військ в Україну миколаївець В'ячеслав Ковальчук. Назавжди закарбувався в пам'яті випадок, який його, дорослого чоловіка, розчулив до сліз. У березні дві тисячі двадцять другого року на український блокпост, де був і В'ячеслав, на світанку вийшли жителі села Красне з Херсонщини. Люди втікали від російських військових, які, зайшовши в село, почали тероризувати місцевих. Напівроздягнені жінки, діти, дідусі й бабусі. Спокійно реагувати на таке було неможливо.
В три години ночі всім селом, там, хто міг на зв'язку, і виходить почали. То ми почали речі, їжу віддавати. І підходить до мене дівчинка, я не знаю, років п'ять-шість їй, і дає мені оце військове галетне печиво. Говорить, візьміть. Я говорю, сонечко, це тобі, мені не потрібно. Вона говорить, візьміть. Ну і мама підійшла і каже, ви краще візьміть. Я беру це печиво, і вона мені каже, дякуємо вам, що ви нас захищаєте. Я настільки розчулився, що я взяв це печиво, і це печиво майже всю війну зі мною пройшло. Я поклав його в рюкзак, воно у мене було до тих пір, поки я був на нулі. Але з часом печиво розкрошилося, пакетик розтерся, не зміг я зберігти. Тим не менш, в пам'яті це викарбувалось на все моє життя.
Добре пам'ятає В'ячеслав і той день, що змінив життя кожного з нас. двадцять четвертого лютого про вторгнення російських військ в Україну дізнався вранці з новин. На роботу, зрозуміло, не пішов. Працював слюсарем на одному з миколаївських приватних підприємств. Того ж дня, після обіду, з речами був уже в військкоматі. Рідні, як могли, відмовляли від такого рішення, та В'ячеслав не бачив іншого варіанту захистити свою сім'ю. Направлення отримав сімдесят дев'яту бригаду, де у свій час проходив строкову службу.
Коли я потрапив на територію частини, то я побачив, що там стільки народу, що там творилося, але там більш було налаштовано сам процес. Тобто я заходжу, мене зустрічає днювальний, питає, що і як. Я показую свій документ, мені кажуть, куди мені пройти, до якого стола підходити. Там більше організовано це було. Хоча я дивився вже на цих військовослужбовців, які сиділи за цими столами, ну там, повірте, там глаза червоні, вони ж теж сім'ї, родини є, за яких треба, ну, хвилюватися, і вони сидять, нас оформлюють. І всі, хто був там в перші дні, вони це розуміли і не, ну, не, не творили хаос. Ввечері.
Розуміння ситуації було.
Так, я пройшов Мед-, медогляд, щось турбує? Ні, все, здоровий. В цей же вечір я вже отримав і форму. Зброю я на наступний день отримав, тому що не вистачало зброї. Зброю везли з, з всіх складів, які тільки можливі були поруч. Дуже багато людей було. Був такий випадок, це мені хлопці розповідали вже, що, якщо не помиляюсь, в Інгульському районі Т Ц К, то виламували зранку ворота, тому що не відчиняли, не запускали. Самі хлопці виламували ворота, запускають, що, щоб в армію забрали. Тобто це було таке на початку війни.
двадцять п'ятого лютого В'ячеслава з побратимами вивезли на позиції за місто, неподалік заводу «Сандора». З боку Херсона очікували наступ російських військ. З озброєння дали лише автомати і по сто двадцять набоїв. Не було навіть лопат, щоб викопати окопи. Перших два дні з військової частини не привозили їжу.
Хлопці, які більш спритніші і навчені, вони попривозили з собою сухпаї. Я не знаю, хтось з людей проїхав біля нас. У нас там був блокпост, хтось, мабуть, із волонтерів, і дав, так би мовити, кліч по соціальним мережам. Буквально к вечору люди нас просто завалили їжею та одягом теплим, з цигарками. Потім почали люди привозити гарячі обіди в баночках розфасовані. Волонтери чуть ли не між собою не дралися, там, хто буде нам возити їду. Вони договорилися, ти завтра, послезавтра. Люди, що біля, ну, з села привозили нам картоплю, цибулю, капусту, моркву. Ну, нам не було часу це е, готувати. Приїжджали ці волонтери, які нас годували, ми їм віддавали.
Приготували готово.
Баш на баш.
Вам давали готовий продукт.
Да, без людей, простих людей, не влада, не держава, не можновладці, не, ну, ніхто, ніхто, крім людей. Масований такий у нас був наступ на нас десь, якщо не помиляюсь, четверте, п'яте березня. Ми розуміли, чому стояли там. Вони привозили, ну, дуже багато їжі. Ми казали, не, вже не везіть, а вони все одно везуть. Бабушки приносили, в'язали от ці носки, там шарфи, ну, багато-багато чого робили. Було декілька разів, що хлопці з ближніх сел приходили і будували нам блокпост, той же, ті ж бліндажі, ті ж окопи, прокладували кабеля зв'язку. Дуже багато люди допомогли на початку війни. Дуже багато. Навіть це в голові не було, щоб відступити.
Розуміння, що за їхніми спинами люди, які з надією і вірою дивляться на них, мотивувало стояти попри все, аби ворог не пішов далі.
В'ячеслав розповідає, в зоні їхньої відповідальності не було інтенсивних боїв. Російські військові облаштувалися на території заводу «Сандора». Спостерігаючи за ворогом, ділиться В'ячеслав, неймовірно раділи, коли наші снайпери мінусували російських військових.
До нас пару раз заїжджала їхня техніка, тому що вони заблукали, ми їх забрали в полон. Один був такий випадок, коли на нас пішла колона техніки, біля нас стояв розрахунок противотанкістів з рапірами. Хлопцям низький уклін, вони відпрацювали, дай Боже. Хлопцям красавці, просто отработали, може із-за цього і до нас більше і не лізли. А на сусідні позиції доволі таки частіше заходили, і ми бачили зі сторони Кульбакіно.
Сюди не йти.
Ми бачили бої, ми бачили, як вони тікали оттуда.
Але обстріли були часто.
Обстріли постійно, лише для того, щоб ми не могли голову підняти. Доволі таки інтенсивні були обстріли на початку. Вже десь кінець березня, початок квітня, то наші війська відігнали ворога від Миколаєва подалі. І ми вже тоді чекали, коли нас будуть відправляти. Всі ті, хто був під Миколаєвом, сімдесят дев'ята, їх перекинули повністю на підкріплення до наших хлопців туди вже, на Донецьку область. Ще розмовляв з старшими офіцерами, казали, що сімдесят дев'ята бригада за неділю набрала триста відсотків особового складу. Це шістнадцять-сімнадцять тисяч особового складу набрали людей.
На Донеччині В'ячеслав воював до літа дві тисячі двадцять третього року. Весь час на нулі. Пережите і досі не відпускає.
Коли ж от, знову ж таки вийшов на перші ці позиції в Донецькій області, Шандриголово, там я отримав першу контузію, тоді виїхав в танк і почав розбирати нашу позицію. Як зараз пам'ятаю, над нами висів орлан. Я намагався передати цю інформацію вищестоящому керівництву, але зв'язок вже не працював. Я почув вибух позаду себе, повернув голову. Я побачив, як взлетіла хата, і я розумію, що він починає по нам працювати. Ми спустилися ближче до укриття, залягли, і в якийсь там момент прилітає снаряд. У мене в очах темно. Я розумію, що в мене відкриті очі, але я нічого не бачу взагалі. Я намагаюся проморгати, я нічого не бачу деякий час. Прилітає ще один снаряд, він мене ще більше до землі притискає, відчуваю на собі землю і якийсь важкий такий груз на своєму тілі. Я намагаюся встати, і я розумію, що я не можу встати. Я чогось подумав, що все. Потім через деякий час я оговтався, почав бачити, і я побачив побратима Назара на собі, який без свідомості на мені лежав. Я почав кричати, там у нас ще один така Укриття було бліндаж, і всі туди. Я не, не, нічого не чув, ну, мене повністю оглушило. Я тільки по губам і по жестикуляціям міг щось зрозуміти. Евакуації не було тоді е, з контузією, мене по місцю там лікували. Я нікуди не уходив, я заступав на чергування по місцю. Десь шостого травня, сьомого травня, десь так, ворог зайшов в Шандриголово, і нам прийшлось відходити в село Дурілово. Ми там стояли в лісу, намагалися відбити село, не вийшло, і нам прийшлося відкочуватися. На... І поставили засаду наші, чекали ворога, що ворог піде далі. І ворог пішов, але хлопці на, наші достойно зустріли. Ворог ще довго не міг оговтатися після таких втрат. І артилеристи, і піхота наша відпрацювали на ура. Ну а потім, звісно, нам прийшлося все одно відкатитися і зайняти нові позиції більш вигідні.
Тут, на Донеччині, відбувся і перший ближній бій В'ячеслава.
Якщо стріляєш десь там по посадці, там на відстані п'ятсот, шістсот, сімсот метрів, то ти не бачиш, що там відбувається, попав, не попав. А тут був випадок, коли ми, по нам працювала артилерія, ми сховалися в сховищі в підвалі. Ми запросили безпілотник, щоб спостерігав наш сектор. І якраз тільки виходити з будівлі, до нас уже на позицію почали залазити кацапи. І тоді у нас почався бій з ними на відстані двох метрів. Там зіграла доля секунди, хто швидше зреагує. І я вам скажу чесно, що я нажав на спусковий гачок лише зі страху, що я його побачив за углом будівлі. Тим не менш, він вже не буде топтати нашу землю. Якщо кацапи не можуть взяти якусь там позицію або будівлю, вони її просто-напросто в ноль снесуть та й все. Ми закопувалися під будівлю, що залишається, там мусор будівельний, то ми під нього підкопувалися. Під фундамент будівлі ми, то, що там заливалося, ще Бог знає коли, ми під нього підкопувалися, щоб якось ховатися від артобстрілу.
Вщент зруйновані населені пункти. Тактика наступу російських військ була незмінною. Та побачив В'ячеслав на Донеччині й те, що його прикро вразило, і що кардинально відрізнялося від ситуації на рідній Миколаївщині.
Дуже багато партизанів, дуже багато. І ми, я просто не уявляв, що у нас дійсно є такі сміливі мисливці, які знають всі свої ліса, тропи, все це. Під ранок, десь о четвертій чи п'ятій ранку, приходили мисливці до наших командирів, давали координати, де хто із ворогів знаходиться, яка техніка, і наша артилерія туди відпрацьовувала. Приїхавши на Донбас, в дзеркальному відображенні, повністю в дзеркальному відображенні. Там все було проти нас, на жаль. Здавали наші позиції.
За чотирнадцять місяців перебування на нулі стало для В'ячеслава звичною роботою. Головне було дістатися позиції. Брали побільше боєприпасів, води, харчів мінімально. Все доводилось нести на собі.
Найтяжче – це дойти до позиції. Коли я заходжу на позицію, я себе почуваю як вдома. Все. Я знаю, що це моє, я знаю, що я тут, я знаю, що мені робити. Коли я на позицію йду, а входили ми лише ввечері, вночі і під ранок. Лише тоді, коли тільки-тільки починає світати. Або ввечері, коли вже темніє, але не зовсім темно. Тому що е, безпілотник ночний ще не бачить, а днівний вже не бачить. В цей проміжок часу ми намагалися проскочити, але не завжди це получалося, тому що ворог знав про те, що має відбуватися заміни, тому що ну, вони, як і ми, прослуховуємо розмови по ефіру. Тому ми намагалися ефір тишини робити і переміщуватися на позицію. Це було, як то кажучи, найважче.
Непростим завданням була й евакуація з нуля трьохсотих. З пораненим ти не такий маневрений, і ухилятися від дронів важче. Виручали водії.
Були такі випадки, що наші водителі, професіонали, Течик, царство небесне йому, залітав на позицію, прямо на позицію, забирав трьохсотого і виїжджав оттуда. На жаль, хлопець загинув. Опять же, вивіз поранених з позиції, залетів на позицію, вивіз їх, ну, віддать його вели і скоригували артилерію. На жаль, хлопець загинув.
Помста за побратимів – це не єдина мотивація знищувати окупантів, наголошує В'ячеслав. Кожен злочин російських військових не має залишатись без покарання.
Ми ж, коли знаходимося на фронті, коли на відпочинок, ми ж, звісно, читаємо новини, які відбуваються в країні. Там, бачимо, прилетіла ракета, діти загинули, там, там, там. Ну, не тільки за побратимів, а й за людей, звісно. Жага помсти неймовірна.
Як ненависть до ворога перетворити в бойові навички? Цього В'ячеслав тепер навчає новобранців. Він командир взводу та інструктор в одному з навчальних центрів.
У мене інструктори, які зі мною, і мої побратими, які зі мною, вони всі з бойовим досвідом повністю, всі з різних бригад, з різних направлень. Тобто, якщо до нас потрапляють новобранці, які, ну, не служили, вони до нас приходять з начальної підготовки, а ми вже їх навчаємо більш детально на їхню фахову підготовку, який у них буде профіль. Чи це буде кулеметник, чи то буде гранатометник, чи то автоматичні гранатомети, противотанкісти, Пе Ве О і так далі, тому подібне. Тобто ми вже більш детально їх навчаємо цьому. Якщо порівнянні з початком війни і зараз, то вже не так багато є добровольців, які хочуть самі прийти. Найголовніше, що ми їм доносимо, те, що, хлопці, ми вас тут навчаємо, щоб ви вижили в перший час бою, реального бою. А реально, коли піде на вас ворог, і ви зможете відбити атаку ворога. Після першої години бою ви вже самі будете, так, так би мовити, досвідченими. Я періодично, десь раз на два місяці виїжджаю в ті райони і працюю там уже по місцю з хлопцями. Тобто я був і в Сумській області, ви розумієте, куди хлопці ті їздили. Я і в Харківській області був, я і в Донецькій, знову ж таки, був в області, і в Луганській області був.
То ви не тільки на полігонах знаходитесь.
Ні, ні, ні. Всі інструктори, які проводять, вони виїжджають в зону проведення бойових дій. Да, ми знаходимося відносно в тилу, але все ж таки ми виїжджаємо туди, в ці райони, для допомоги, для навчання хлопців. Ми, інструктори, також виїздимо за кордон на навчання, і ті інструктори у нас навчаються. Тому що у нас є бойовий досвід, у них його нема. У них є зброя, але як зброю в бою користуватись, вони не знають. Вони знають, як постріляти на полігоні. На полігоні по мішеням, але на полігоні мішень здача не дає.
Має В'ячеслав і своє бачення підготовки військовослужбовців.
Роблю ті навантаження, які не прописані в програмі. Більше е, шансів на те, що він буде правильно реагувати на ту чи іншу ситуацію. От і все. Щоб людина не запанікувала, щоб людина не впала в ступор, не закрилася чи ще щось, не побіжала з позиції. Це можемо навчити. Але, на жаль, я не можу їм дати більше відсотків життя.
Боятися – це нормально, каже В'ячеслав. Надмірна бравада на війні лише шкодить. Головне – навчитись опановувати свій страх.
Страх, він у кожного свій. Хтось там переживає більше там за родину, хтось там переживає за якісь там матеріальні блага, хтось переживає за обстріл, хтось боїться ворога. Кожного свій страх. Боятися – це нормальне явище. На початку війни до нас приїздив психолог. Я запам'ятав декілька вправ. Це пити воду і дихання. Страх нікуди не уйде, але ви зможете себе більш-менш опанувати. Цигарки не допомагали взагалі.
А який ваш найбільший страх?
Мабуть, програти цю війну. Ми повинні бути в два рази сильнішими, щоб перемогти. Чому ми досі не програли? Тому що ми на своїй землі. Ми на своїй землі. Вони сюди прийшли, а не ми. Ми у себе вдома. Позаду нас наші сім'ї.
Авторка програми Оксана Хмельова, монтаж Наталія Квашенко. Герой програми – військовослужбовець сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, командир взводу та інструктор одного з навчальних центрів В'ячеслав Ковальчук.